Друзі, що я тут знайшов? Супер нанотехнології. Це є пилосос для чищення комп'ютера. Бачите, в різних причому кольорах. Який беремо? Який ти хочеш?
Жовтий.
Жовтий. А може, ми його не візьмемо, тому що він коштує всі гроші світу? Халява! А є якась гарантія на нього? У тебе день.
А це ще є?
Якийсь пилосос.
На протязі 2 тижнів з чеком.
Поняв. Розпаковка, чек і тест. Що ж нам АТБ в цей раз підсунуло? Як бачите, є зйомна насадка, друзі, але насадка, щоб пилососити, зроблена з термоусадки. <laughs> Такого рішення ще не бачив. Опа! І тут опа! Нічого собі, зразу ніби підмітаєш і ніби пилососиш. Ну, зараз будемо тестувати. Якість виконання просто класне, все люфтить, все, блін. Є підсвітка, друзі. Робимо тест. Моделюємо ситуацію, що ніби ми за роботі при комп'ютером сильно-сильно накришили. Тут навіть є кнопка для увімкнення і підсвітка. Підсвітка класна, реально. Нічого собі! В мене шок! Я в шоці!
Та воно вроді висипається з другої сторони, ні?
Да, да, точно.
З однієї сторони пилососить, а з другої.
Да, друзі, з одної сторони пилососить, а з другої сторони на коврик мені висипається. І вже щось не вимикається. Все.
Ну, вона вже відпилососила.
Все одноразу? Ну реально, дивись.
Ну, а скільки ти хотів раз?
Добре, глянемо, що воно там напилососило. Контейнер для збору пили. Нічого собі. Та ні, то трошки так пилососить. А ну давай ще раз. Ковбасить? Ну, прям ідеально все не пилососить. Ні, ну нормально чистить. А ну давай комп'ютер, у мене тут пилюці трохи. Бо я спочатку боявся до комп'ютера його використовувати.
Це, напевно, треба зі щіточкою, вона там
Друзі, на жаль, кнопка перестала працювати, але то нічого страшного, можна його вимикати так. Давайте попробуємо змінити насадку. Клапана ніякого нема, щоб не розсипати. І давайте попробуємо тут от попрацювати з цією насадкою, чи вона щось буде загрібати. А, це вже... <laughs> Ні, так. А ні, та трохи працює, розумієш, тому що тут маленькі отвори, і воно реально в них втягує, бачите?
застрягає.
Застрягає. Тут ця насадка, це є для пилюки. Пилюку раз, раз, раз.
Ну, давай з комп'ютера трошки, можливо.
Ну, давай.
Пилососить?
Пилососить. Пилососить, я в шоці. 69 гривень і все працює.
Ну, все, всі бігом в АТБ. <laughs>
У мене шок зараз. Я думав, я її буду розбивати молотком. Не знаю, скільки довго вона попрацює, але вона працює.
Ой, вже щось відходить лампочка, ну, бач?
Це воно сигналізує, може, що воно вже повне.
<laughs>
<laughs> Може, це смарт-пилосос.
Можливо. Ні, ну. І не вилітає. І не вимикається. О, нічого собі, світомузика почалася. Може, дійсно сигналізує? А давай випорожним. Нічого собі.
Назбирала.
Назбирала трохи. І так, покажу, який тут фільтр. Що це за фільтр? Якийсь бінт чи якась марля. Ну, друзі, ви розумієте, все це можна замінити. І тепер цікаво, що там всередині. Так, акуратно треба розібрати, не поламати, воно ж як на гарантії. О, ти ж бачиш, що ми не замітили? Дивись, марля на гумці. Друзі, як бачите, все взаємозаміняємо і розхідні матеріали, я думаю, в любого вдома є. Ух ти що, тут ще один гвинт. Що ж, тамували подих і дивимося, що там всередині. Обана! А ось такий то двигунчик і така то от невеличка турбінка. Давайте зараз продемонструю, як воно працює все. Дує так непогано. Клас. А підсвітка вже не працює, все. Добавився.